Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 28 жовтня 2024 року. Остання чверть, місяць у Діві, день місяця 26. Понеділок. Понеділок – день плаксивий, тяжкий день. Понеділок перебуває у владі емоційного та вразливого місяця. Місяць іще відповідає за сімейні стосунки, так що в понеділок саме час налагодити та відновити сімейні зв'язки, стосунки. Якщо треба помиритися, то саме час. 26-й місячний день, символ якого жаба, болото. Дуже тяжкий день. Необхідно зберігати спокій та витримку. Висока ймовірність крадіжок та пограбувань. У цей день легко потрапити під чужий негативний вплив. Особливо обережними треба бути автомобілістам. Украй протипоказано в цей день заздрити та ненавидіти. А ще у цей день не варто вирушати в дорогу. 26-й місячний день хвороби небезпечні, резерви здоров'я знижено, тому краще утриматися від активної діяльності. Мовчання та харчова помірність допоможуть ослабленим та хворим людям. У 26-й місячний день людей так і тягне посваритися, вони попросту теревенять, аж телефони червоні стають та даремно тратять свою енергію. Не піддавайтеся негативним емоціям. Найкраще в цей день відпочивати або ж утриматися від надмірної активності, займатися звичайними повсякденними справами, де не треба багато думати та приймати рішення. В цей день може виникнути бажання похвалитися або ж прибільшити свої досягнення. Зупиніться. Зупиніться і цього не робіть, щоб потім не було соромно. Бажано відмовитися від любих контактів, навіть вимкнути телефон, якщо це можна. Не метушіться, не спішіть, не пліткуйте. А ще зараз у нас місяць стоїть у знаку Діви. В цей час у нас появляється відчуття стабільності. Ми реально сприймаємо все, що відбувається навкруги. Сонний стан пропадає. Ми уважно роздивляємось ситуації, поведінку людей, їхні емоції. А іще даний місячний стан може вплинути на взаємовідношення, може відбуватися якесь, ну, скажімо, відчудження між людьми. Коли місяць входить у знак Діви, ми стаємо допитливими, як маленькі дітки, задаємо собі та другим дуже багато запитань. У цей час можуть відбутися позитивні зміни в житті людей, наростаюче бажання усердно працювати та доробити ті справи, які давно відкладалися, переможуть природню лінь. Місяць у Діві загострює інтуїцію. Завдяки пристальному погляду на речі люди стають рішучими та жадають стати суддею навіть там, де не знають усієї передісторії подій. А далі здоров'я у дні Діви. У цей час появляються завищені аналітичні здібності, критичність та підвищена брезгливість. Усе це завдяки впливу земного знаку Діви. Ці дні люблять жовтий колір. Сила місяця в цьому знаку має негативний вплив на роботу травної системи. Це товстий та тонкий кишківник, селезінку, підшлункову залозу. А тому ці органи потрібно поберегти, ставитися до них уважно та ощадливо. У ці дні кишківник сам по собі може очищатися від тих шлаків, від усього непотрібного, що в ньому накопичилося. Так що, якщо вас трошки пронесло, ви не лякайтеся і не хапайтеся за пігулки, не треба бігти до лікаря. Це лікують вас дні місяця в Діві. Операції в ці дні проводити на цих органах, які вразливі, не бажано, навіть небезпечно. Іноді у скаженому ритмі часу якась частинка інформації, яку ми отримуємо, зостається незрозумілою, або ж ми просто пропускаємо її мимо вушей. Відбувається це внаслідок перегруженості, неуважності чи просто втоми. Коротше, іноді нам не вдається переварити почуте та побачене, особливо ту інформацію, яка нам надходить із соціальних мереж. Ми продивились, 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 а подумати над тим, переварити і засвоїти те, що ми почули і побачили, просто недостатньо часу. І тоді організм страждає на непереварювання. А іноді самі люди кажуть: я не переварюю цю людину, я не переварюю цю ситуацію, я не переварюю оцього, що робиться навкруги нас, що робиться зараз в нашій країні. От я не переварюю. І тут, як тут, уже хвороби. Хвороби, які Хвороби кишківника, хвороби всього шлунково-кишкового тракту, і підшлункової залози, і селезіночки, і печінки, тому що це все органи перетравлювання, переварювання. От коли ми думаємо, що ми щось не переварюємо, ми просто закликаємо до себе в гості хворобу. Любі мої, слідкуйте за тим, як ви балакаєте. Слідкуйте, тому що кожне слово, воно має сознання, воно має свідомість. Кожне слово – це енергія, а енергія дуже розумна, іноді розумніша від нас. Так що давайте будемо дуже уважними. Уважними до того, як ми балакаємо, до того, як ми думаємо, одне до одного. Любі мої, а з вами я прощаюсь до завтра. З вами була бабка Люся. Я вас обнімаю ніжно-ніжно. Я вас люблю. Я бажаю вам добра і миру. На все добре. Побачимось завтра.